Слава Ісусу Христу! П'ятою зневагою, яку вказує нам Фатіма, якому у світі зневажають Марію, це зневаги тих, які ображають її безпосередньо у святих образах. І це завдає болю серцю Марії, адже це не так зображення, але це відноситься до особи, яка зображена на тому образі. Слід зауважити найперше, що Господь Бог вживав, наприклад, в Старому Завіті херувимів над скинією Завіта, і Він сам говорив, щоби це зробили їх. Також свята Вероніка отримала відбиток обличчя. Згадаємо Туринську плащаницю, де зображений Христос, який починає воскресати, як кажуть науковці. Також слід згадати і катакомби, де по сьогоднішній день збереглися фрески перших християн. І це все є свідчить за те, що потрібно використовувати зображення, і вони, як нам, тілесним людям, в які приймаємо все через мисли, особливо зір, вони мають помагати нам. Дехто з протестантів прямо говорить, це ідоли. Образ – це є ідол. Але це не ідол. Церква пояснює, це зображення, посвячена річ, яка помагає нам представити тих осіб, які в небі, щоб, молячись, ми були найкраще зосереджені, щоб наша душа краще підносилася до Бога, і та наша молитва була уважною і успішною. І це не заперечує в якраз жодному не раз бажанню Бога, а навпаки, воно є волею Божою, щоб ми використовували в святі зображення, особливо Матері Божої на образах чи різних медаликах. В новітніх часах це підтвердила сама Мати Божа. 1830 року вона з'явилася святій Катерині Лябуре в Парижі, в монастирі, і де просила вибити чудотворний медалик Мати Божа, роздаючи ласки, і з надписом «О Марії без гріха природного зачата, молися з нами тепер і в годині нашої смерти».
Якраз цей медалик спричинював особливі чуда. Не так сам медалик, але та довіра Матері Божої, яку, можна сказати, зображення носили в люди на своїй шиї, на собі, вона вселяла ту надію, ту любов до Матері Божої, і через це Марія давала особливі ласки навернення, захоронення, навіть життя. Одній з воїн, в один французький воїн отримав від матері той медалик. Він, можливо, не так був дуже релігійний, але та релігійність його поправилася тоді, коли куля влучила в нього, він знепритомнів. А коли прийшов до свідомості, він знайшов кулю в чоботі, а там, де був удар в нього, він побачив якийсь синець і зауважив, коли, взявши кулю, він побачив, що та куля вдарилася об медалик, і на кулі відбився зображення Матері Божої. І тоді він надзвичайно зрозумів, яку велику вдячність він винен Марії, своїй небесній ненці, а також своїй рідній мамі, яка подала йому той медалик. Навіть Мати Божа, подаючи Помпейську дев'ятницю, питала Фортунатіну, дівчину, якій подавала ту в Помпейську дев'ятницю, чому вона деякий час не носила медалика на честь її. І це все вказує нам, як це є важливо. В сьогоднішній день і знаємо, що всі протестанти відкидають зображення і не визнають їх. Але тим більше боляче Марії, коли сьогоднішній день роблять і різні зображення і зневажають її. Наприклад, в свій час, як розказували одні люди, в Німеччині зробили зображення Матері Божої на салфетках носових. Що з ними робиться? Їх використовують, кидають в смітник. І це дійсності зневажливо є. Це дійсно неприйнятно воно є. Тому маємо перше вміти пояснити іншим, чому можна використовувати святі зображення. Друге, чому якраз ми самі маємо молитися за тих, які так спеціально це роблять. І третє, щоб ми на собі давали дітям, онукам, ми завжди мали медалик Чи розп'яття. Особливо заохочую до медалика чудотворного носіння, якого подала Мати Божа, де то є стрілистий акт, який ми, щоб ми часто його промовляли і просили тої опіки Марії для себе. О Марія без гріха первородного зачата, молися за нами, що ми до Тебе прибігаємо. Четверте, щоб ми в наших помешканнях мали гарні, великі образи Ісуса і Марії, щоб нам краще молилося, щоб ми підносили свого духа, і та молитва завжди була вислухана для нас перед Господом Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!